Тарасу, доброго ранку. То наскільки критичною є ситуація зараз для України з огляду на відсутність поки що очікуваної допомоги від наших західних партнерів?
Ну, я б не сказав, що вона дуже критична, тому що і зовніш... у нас і золотовалютні резерви є, є були вжиті заходи щодо а, того, щоб збільшувати навантаження на тих, а, хто може це витримати. Там банки, наприклад, п'ятдесят відсотків прибутку так званого у них забрали. Там стає питання, от міністр фінансів нещодавно визнав, що дванадцять мільярдів доларів, виявляється, за кордоном залишили. Тільки пан міністр фінансів так себе поводить, що начебто це не, не його особисто теж не стосується, і він не повинен цим займатися. Зараз скорочують терміни перебу... повернення валютної виручки за кордону тим компаніям, які займаються сировиною. Тобто, в принципі, якщо сильно пошукати, якщо сильно пошукати, я мовчу ще про митницю нашу, там десять мільярдів тільки так можна знайти, то подивишся і... І багато цієї допомоги може і не, і не потрібно буде. Тому скоротити державний апарат, який у нас роздутий, достатньо великий. Я досі от дивуюся, у нас тимчасово окуповані, от там, наприклад, Маріуполь, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, а міськради їх досі працюють, отримують гроші, тендери проводять, комунальну техніку закуповують. Це що? А якщо ще подивитися на цільове витрачання по Прозоро, те, що не потрібно, то я вам скажу, що і не факт, що нам повністю та допомога буде потрібна і потрібно буде запозичувати. Тому багато є всередині резервів, ми над цим повинні працювати, як правильно сказала пані Пріцкер, яка приїжджала в Україну. А виходить з того, що допомога може і не бути. Ну, і тут багато, багато питань повинно бути в першу чергу всередині нашої держави. Але я підозрюю, що все ж таки, ну, принаймні в цьому році, ну, в, все ж таки ця допомога буде ухвалена.
Ну, в будь-якому разі, в Сполучених Штатах Америки все ж таки хочуть до Різдва ухвалити допомогу для України. І, звичайно, мова йде зараз і про допомогу, яка піде на закупівлю зброї для зе ес у. Чи є вже чіткий сигнал того, що в США прийшли до розуміння, що гроші треба давати до Нового року, і наскільки це вірогідний сценарій?
Дивіться, в США величезна кри... величезна політична криза. Чому я говорю, що це величезна політична криза? Вони навіть Ізраїлю, дивіться, навіть Ізраїлю вчасно надають допомогу, яку вони їм повинні надавати, а, відповідно до прямих договорів з Ізраїлем, так, ще сімдесят дев'ятого року. Це означає, що протистояння всередині Сполучених Штатів Америки досить велике, що навіть таке достатньо чутливе питання, як Ізраїль, навіть серед республіканців, вона, ну, вони не готові поступитися багатьма речами. Тому ми не контролюємо процеси, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки, і ми повинні це чітко і ясно собі зрозуміти. Так? Але ми повністю повинні, і українське керівництво, і український народ повинні ставитись до західної допомоги як до бонусу, так? Що основну роботу все рівно повинна зробити Україна, українська економіка, в тому числі з питання виробництва зброї, тим більше, що зброю, яка дозволить бити по території Російської Федерації, наші західні партнери нам не дадуть. Ми це чітко і ясно повинні зрозуміти.
Ну, як це, давайте поговоримо зараз про е, ті гроші, які ми очікуємо від Європейського Союзу. Там є противники виділення грошей українців, зокрема Угорщина, ну, вона чітко про це заявляє. Які терміни очікування тут і, знову ж таки, на що ми можемо конкретно розраховувати? Не лише до кінця року, а в перспективі дві тисячі двадцять четвертого.
Дивіться, знову стосовно Європи. Ми бачимо там перемоги, ну, значні, ну, не повністю перемоги правих сил. І дивіться, з якими гаслами вони йдуть. Приблизно десять-п'ятнадцять відсотків електорату в Європі, вони проти допомоги Україні. Ми це чітко теж повинні розуміти. І таких країн буде збільшуватись. Ми повинні зрозуміти, що допомога буде скорочуватись, так, з різних причин. Щодо Угорщини, знаєте, я підозрюю, що Угорщина – це такий поганий поліцейський, який висловлює загальну думку багатьох європейських країн, які поки що соромляться говорити вголос те, що вони хочуть говорити, так? І тому ми повинні розуміти ситуацію, яка є. Я б більше користувався тим, що європейці відкрили Україні вже можливості, можливості, коли вони ще там два роки тому скасували квоти на експорт української продукції за кордон, так? Оцим треба користуватися, цим повинен уряд займатися, диверсифікувати економіку, а не, знаєте, слідувати бажанням купки агробаронів, щоб скинути по-швидкому зерно, рубануть грошей по-швидкому, так, на ринку Є С і посварити нас з європейськими країнами, в тому числі. Ну, от над чим слід працювати і виходити з таких реалій. А, затримки будуть. Угорщина відчуває, що зараз її такий зоряний час, і Орбан відчуває, що багато що від нього залежить. Він буде витискати ситуації, все що завгодно. Ми повинні запам'ятати, що в цьому світі кожен любить тільки себе, дружить за гроші або за необхідності. До речі, поляки це також, також демонструють. Ви бачили, що після початку блокування кордону, там вже висунуті умови віддавайте п'ятдесят відсотків перевезень в Україну.
Президент України Володимир Зеленський сказав про те, що якщо західна допомога не надходитиме в очікуваних розмірах, то Україні доведеться обирати, чи виплачувати всі соціальні, соціальні видатки, чи оплачувати армію. Це фігура мови чи це реальність?
Я сказав, менше красти ще треба. Банки, менше вивозити за кордон грошей, на митницю. Я мільярдів двадцять точно можна знайти, якщо дуже сильно напружитись. Так? Це раз потрібно розуміти. Скоротити чиновників, пару міністерств спокійно можна поставити на паузу, половину скоротити, розігнати половину податківців, вони більше шкоди приносять. До речі, перші три місяці після початку широкомасштабного вторгнення показали, що податківці і БЕБи, і всі інші в такому вигляді Україні не потрібні. Що податки не сплачувались три місяці? Сплачувались податки. Бізнес, народ разом захищали країну. Як тільки повернулися податківці, як тільки заспокоїлись, так, вони почали робити те, що завжди робити, грабувати бізнес і все, що з цим пов'язано. Скорочувати державний апарат, що значить соціальні витрати? Да, чиновники скорочуйте. Скорочуйте чиновників. Спокійно можна розігнати половину, і нічого страшного відбуватися в країні не буде. Нехай краще вчасно дрони збирати на складальних виробництвах. От що повинно бути робитися. А, і так далі. А так, ризики існують, ми повинні до того бути готовими.
Ну, чи підуть на ці реформи представники влади і наскільки швидко вони можуть пройти це питання, звичайно, до, ну, перш за все, зараз Офісу президента, але, як то кажуть, гроші потрібно вже зараз. І коли гроші потрібні були вже зараз, ми бачили, що це призводило до активного випуску грошової маси в Україні. Я зараз точно не скажу, яка, яка це була сума, але це мова йшла про десятки мільярдів гривень, чотириста мільярдів.
чотириста мільярдів, чотириста мільярдів.
Чи до такої простої схеми не вдадуться цього разу, ну, ті люди, які ухвалюють рішення про емісію?
Ну, я не виключаю. О, а, так, дивіться, у нас е, більше казок про емісію в дійсності. У нас більше про емісію розповідають, а, страшні казки про емісію розповідають банкіри і інвестбанкіри, які зараз он, а, просто викачують гроші з економіки, з реальної економіки, для того, щоб собі заробити на чорну ікру і на все інше. Тобто, коли діти збирають гроші, в тому числі сліпі діти збирають гроші на армію, так, банкіри жирують як не в себе, так. Банкір та інвестбанкір, який зараз не фінансує армію, точніше не фінансує оборонку та реальний сектор економіки, є паразитом, який працює на ворога. І тому, знаєте, я от читаю вже жалосливе інтерв'ю, як вони плачуть, що у них забрали п'ятдесят відсотків прибутку. Це не ваші прибутки, це викачані гроші конкретно з реального сектора економіки. Зараз пріоритет промисловість та оборонна промисловості. Все, скорочуйте свої прибутки, в чому проблема? Якщо не подобається щось, ідіть з, з, з України. Особливо мене дивує, що там О Т П Банк щось там намагається вякати, чи Райффайзен, який паралельно ще працює в Росії і так далі. Тому ми повинні тут розуміти. Стосовно емісії, дивіться, я людина з економічної освіти, хочу сказати, що чотириста мільярдів спокійно може бути надруковано, роздано у вигляді кредитів в першу чергу. Так, і це дасть додаткові зростання зайнятості. І нічого особливого не буде. Для нашої економіки інфляція приблизно десять-п'ятнадцять відсотків на рік – це нормально, так? І я скажу, що всі країни, які були у війні, вони завжди застосовували друкарський станок для того, щоб фінансувати в тому числі війну. Це і Сполучені Штати Америки, це і Ізраїль робив під час затяжних війн і так далі. Тому нічого такого страшного немає. Є ще ресурс списати борги. Тобто у нас же ж боргів ще багато, ми ще ж платимо там багато чого, тому що Мінфін не збирався нічого робити для того, щоб реструктуризувати борги. Ось, тому що у нас багато можновладців сидять в тих же державних паперах. Опублікувати, хто там сидить в цих паперах, чого там за трьома замками ви тримаєте, так, і ведіть розмову про реструктуризацію боргів. Тому я не виключаю, що буде емісія, але не, вона не настільки страшна, якщо вона буде йти в реальний сектор економіки, наприклад, на переозброєння, на створення нових кластерів економіки. Тобто, наприклад, сільхозпереробку, так? Завезене обладнання, створення кластерів з виробництва обладнання для сільського, сільського машинобудування, для виробництва оборонки, які теж будуть залучати людей в, в зайнятість і так далі. Тоді ми подивимося зовсім інші речі, тому я не виключаю, що так і буде, це не страшно. А якщо парочку банкірчиків та інших інвестбанкірчиків збанкрутують, це невелика втрата для країни. Я взагалі вважаю, що після чого вони виробляли разом з Мінфіном та ен бе у, коли вони ставки завищали облікові, викачували ресурси з економіки, спокійно може саджати за протидію зе се у, конфіскувати, конфіскувати майно та заборонити працювати в Україні. Це стосується верхівки ен бе у, це стосується Мінфіну, це стосується всіх верхівок банків, які працюють в нашій державі. Вони в такому вигляді нашій країні не потрібні.
Ну, але ось ті кошти записані в бюджет, яких немає, які розраховуємо ми одержати від наших західних партнерів, вони потрібні будуть, і, я так розумію, під них прописані певні програми. Перш за все, звичайно, ми потребуємо е, грошей на зброю. Ну, а як американці ці гроші самі освоюють і надають нам зброю, скажімо так. Тут зараз до Сполучених Штатів Америки має вирушити група «Слуг народів», ну, з числа тих, хто знає англійську мову, і переконувати наших західних партнерів, перш за все за Атлантикою, допомагати Україні. Наскільки це може бути Ефективна місія, і на кого варто було б розраховувати з числа тих, хто вирушить до США?
Ну, це правильна річ, тому що треба, повинна бути така тіньова дипломатія, не так, як у нас звикли в нашій держави, там, знаєте, гаслами, е, хтось лає Трампа, хтось лає Байдена, так це не працює. Американці це будуть розцінювати як втручання в їхню політику, а от лобіювання, займатися офіційним лобіюванням в Сполучених Штатах Америки ні, ніхто не забороняє. Їдьте, переконуйте, розмовляйте. Тому що, в принципі, в принципі, підтримка з боку народу Сполучених Штатів Америки є України, поки що вона є. Але може все змінитися, тому що, знову-таки, знаєте, от як трампісти говорять, трампісти як говорять, а чого Україна не виробляє сама зброю, не впахує, як американці з сорок першого по сорок п'ятий рік на цих на військових заводах? Мабуть, українцям не потрібна ця війна, вони не хочуть перемагати. То чому тоді американські платники податків повинні фінансувати війну, яка їх особисто не стосується, якщо і чому вона їм повинна бути більш потрібна, ніж самим українцям? Абсолютно раціональні аргументи, які заходять в американську аудиторію. Ми повинні про це знати і розуміти. І якщо ми починаємо напружуватись, тоді, знаєте, починається зовсім по-іншому працювати з такою, такий зворотній, позитивний зворотній зв'язок, те, що в механіці називається. Ми більше впахуємо, ну, тил особливо у нас, так? Тим більше нам допомога буде, тому що так побудований західний світ. Ти сам, якщо ти сам собі допомагаєш, тобі і допомагають.
Має бути багато зроблено справи для того, щоб мобілізація відбувалася і на військове виробництво, і на потрібне виробництво, щоб знаходились фахівці. Ну, це все треба змінювати, хто де має бути, хто на передовій, хто в тилу, хто працювати, хто платити, хто донатити. Це все має бути роз... опрацьовано і, як то кажуть, поставлено по своїх ячейках. Ну, я не знаю, чи дійде до цього ефективно і швидко наша влада, але от ми бачимо приклад, згадайте, початок війни, принаймні перший рік, ну, повномасштабної війни мається на увазі, перший рік, наскільки активно нам допомагала Велика Британія і зброєю, і грішми, постійно ми чули дев'ятсот мільйонів, там мільярд, сто мільйонів, триста мільйонів. Зараз ми не маємо посла, ми мали конфлікт, ну, такий негласний, коли е, дуже, ну, трохи образили Бена Воллеса. Зараз, напевно, вже всі зрозуміли, чому варто дякувати нашим партнерам, тоді не, не дуже розуміли, але ми, скажімо, не маємо посла в Британії, Британія зараз взагалі якось зникла. Німеччина виходить на перший план в допомозі Україні, ну, маю на увазі не в Європейському Союзі, а саме в Європі. Але я просто хочу нагадати нашим глядачам, що, в принципі, жодна країна, яка нам допомагає, не має якихось зобов'язань письмових перед Україною нам допомагати. Просто вони нам допомагають. То логічне запитання, а чому ми не працюємо з тими країнами, які нам зараз не допомагають? Глобальний південь, країни Близькосхідної, скажімо, Азії, ну, Південно-Східної Азії. Багато є країн, які, скажімо, зараз не дають нам нічого, в принципі, ніяким чином не залучені в цю війну. Чи, можливо, тут варто працювати також? Ну і країни Аравійського півострову, які чого-чого грошей мають, по-моєму, дуже багато.
Слухайте, працюють. Давайте працюють. Я впевнений, що Пакистан багато чого поставляє нам, а це <laughs> така країна глобального півдня, що більше нема куди. Просто не про це нічого не чутно. Тому що, знаєте, ми повинні звикнути, що багато речей відбувається не публічно. І багато країн в дійсності допомагають Україні, я знаю. І якщо хтось зникає з радарів, це не означає, що вони не допомагають. Ми повинні це чітко розуміти. В дійсності для нас пріоритет все рівно є наші союзники, яким ми потрібні в першу чергу. Так, глобальний південь, то а, вони, звичайно, звичайно, мають значення, але для нас пріоритет все рівно наші союзники і отримання допомоги, а, і трансферу технологій, все, що з цим пов'язано. Тому що це питання нашого виживання, оце ми повинні чітко розуміти. І тому, і навіть впевнений, в Саудівській Аравії є окрема лінія, про яку ми не дізнаємось поки що скоро, так? Упевнений, що і по лінії Ізраїлю давно є лінія, про яку ми теж не дізнаємося, можливо, напишуть через десять років і так далі. Тому що це, знаєте, це наша політика. Ми от звикли, знаєте, більше кричати, ніж говорити, точніше, ніж робити. Там все ж таки в серйозному світі політика по-іншому будується, там роблять і можуть взагалі не говорити.
Я наостанок запитаю ще про Росію. Вони зробили величезний бюджет, вписали собі, ну, насправді цей бюджет не сильно більше, ніж бюджет, скажімо, штату Каліфорнії, ну, але в будь-якому разі для нас це великий бюджет. І третину цього бюджету Путін направляє на силові структури, це армія, силовики. І, і, ну, оптимістично кажуть так, багато грошей буде розікрадено, але ми розуміємо, що з цих мільярдів дуже багато піде на війну. Але ці гроші теж Росія ще має заробити протягом року. Наскільки потужним є ось цей військовий бюджет Росії, і чи можна проводити аналогії з дев'яностим роком, коли критичні витрати на бюджет фактично призвели в перспективі до розпаду ер ес ер, що вони не витягнули? Як ця Росія зможе осилити цей військовий бюджет, наскільки це велика загроза для нас?
Посилить, не хвилюйтеся, не порівнюйте Росію з Радянським Союзом, абсолютно дві різні, дві різні системи, абсолютно дві різні країни. Ось тоді Радянський Союз, по-перше, був більшим, так? І багато було дотаційних моментів, які були тоді. Радянський Союз тоді активно проводив економ... політику реіндустріалізації, і він фактично без запасів залишився. І знову-таки багато дотаційних республік було. В Радянському Союзі донорами фактично була Росія, Україна і Білорусь, а всі інші республіки вони були реципієнтами. Зараз цього немає. І взагалі ініціатором розпаду Радянського Союзу була сама Москва. Тому що вони хотіли скинути якраз дотаційні регіони з них, тому що їм було вже важко їх витримувати. Це раз. По-друге, в Радянському Союзі не було ринкової економіки. В Росії є ринкова економіка, яка не яка і яка, ну, на порядок більш адаптивна. Третє, Радянський Союз не так був інтегрований у світову економіку, як нинішня Росія. Багато зв'язків, багато грошей вкладено а, і так далі. А, четверте, сільське господарство Радянського Союзу було на, на порядок гірше, ніж сільське господарство Росії. Тому у них є можливості, в тому числі, забезпечувати. Там же ж в Радянському Союзі головна проблема була: не було грошей, щоб закупити зерно за кордоном. Зараз, ну, проблем немає з цим. П'яте, Росія, у них є і будуть гроші на ведення війни. Не хвилюйтеся, на жаль, за них, у них буде це. Ці гроші, які вони виділяють, величезні. Я, навіть якщо вони розкрадуть там п'ятдесят відсотків чи сімдесят відсотків, але це величезні кошти, які інвестуються в війну. У нас немає таких ресурсів, і ми повинні на це зважати. Теж переходити на військові рейки. Вони переходять на військові рейки достатньо ударними темпами. І тому а, гроші у них будуть. Гроші у них будуть, вони зможуть обійти ембарго, можуть, дефолту теж не буде. Поки існує, так, вони, у них скоротилася кількість ресурсу, який вони отримали. Вони на сімдесят п'ять відсотків упали доходи від нафти, так, яку вони продавали. Приблизно теж на сімдесят п'ять відсотків від газу. Але ж вони і імпорт скоротили, тому що ж припинили туди експортувати багато чого. Тому вони замінюють імпорт китайським, наприклад, такий дешевший, індійським, іранським і так далі. Самі бо розбудовують власну промисловість достатньо ударними темпами. Тому сказати, що Росія повторить, повторить долю Радянського Союзу, ні, тому що економічний блок російського уряду, він дуже сильний, я хочу сказати, дуже грамотно амортизував удар від санкцій. Національний банк там займався підтримкою економіки і займається, і реального сектора економіки, а, я, а не як у нас джерелом для заробітку купки банкірів. Вони цим займалися і, в принципі, достатньо адаптувалися до санкцій. Тому я б не розраховував.
Ну, до речі, До речі, саме тому Набіулліна, глава Нацбанку Російської Федерації, хоч і з негативом її порівнюють з гітлерівським Шпеєром, який підтримував Гітлера під час війни, вона війшла до рейтингу журналу «Політіко», на відміну від Андрія Пишного чи попереднього глави Нацбанку Кирила Шевченка.
Так, абсолютно.
Це просто як знак, ну тут треба...
Тому що вона, правда, вона, ну не Шпеєр, Шпеєр все ж таки займався реальною економікою, да?
Промисловістю, так. Угу.
Але те, що, ну там більше, там, по-моєму, Флік, Флік був фінансист в Німеччині, який забезпечував фінансування від цього.
Та, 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 та. Угу.
От вона забезпечила, вона дуже грамотно діяла і дуже продовжує грамотно діяти. А, і, ну, який Пишний? Пишний просто піляльщик грошей, який розповідає, як він переживає за реальну економіку, забезпечує своїх друзів банкірів. Я вважаю, що це просто злочин проти держави, що робить і ен бе у, і все інше. Хоча Шевченка, Шевченка на початку почав діяти як потрібно. Він в дійсності багато амортизував, було там таке, незважаючи, що я взагалі скептичен до ен бе у, але він почав робити те, що було потрібно, але потім після приходу Пишного вони все це згорнули. Пишний чомусь вирішив, що війни для нього не існує, він починає знову боротися з інфляцією. Яку інфляцію? Грошей немає у оборонки. От що потрібно.
В будь-якому разі ми з вами доходимо до того висновку, що треба дуже сильно змінюватися, адаптуватися, якщо росіяни вчилися в нас чогось в воєнному плані і вчаться успішно, варто сказати, хоча наша армія все ж таки краще, ми в неї віримо, але цю армію треба підтримувати і треба, напевне, десь адаптуватися, змінюватися і бути відповідними часу і всім іншим органам влади, і уряду, і Нацбанку, і Верховній Раді України.
Да. Так?
Однозначно, ну бо інакше на гаслах і поїздках по країнах світу можна лише призвести до того, що, на жаль, будуть потім називати, е, говорити про Зеленського і його Шапіто. Ну, не хотілося, щоб так було, треба, напевне, щоб все було інакше. Я, ну, власне, на цьому можна ставити крапку, я буквально на тридцять секунд ще запитаю, а от без цієї допомоги, яку ми там одержимо, не одержимо найближчим часом, запас міцності, який приблизно є з того, що ми маємо зараз?
Ну, якщо вона затримується на півроку допомогу, ну дивіться, це США. Я думаю, що з Європи все ж таки буде щось, так? Ну, ну півроку Україна спокійно може пережити багато чого. Тут питання, знову-таки, напруження внутрішніх ресурсів. Резервів і грошей в країні в дійсності купа. І про це знають наші західні партнери. І тому вони тиснуть, що вирішуйте питання, будь ласка, тому що чого вони переживають? Що їх виборці будуть запитувати, якого біса ви фінансуєте агробаронів українських, які жиріють, так, банкірів, які жиріють, так, це що, нам нема куди витрачати гроші? Чи де виробництво зброї? Якщо знову-таки українці не хочуть воювати, так навіщо ми будемо їм допомагати?
Ну так, дійсно, тут я з вами погоджуюсь. Дякую дуже, що долучилися. Дякую за ваші фахові коментарі. Тарас Загородній, політтехнолог, був з нами на зв'язку. Поговорили, скільки Україна може витримати без західної допомоги, як цю західну допомогу отримати. Ну, в будь-якому разі, дійсно, Україна має ставати на військові рейки і бути залученою війною. Я лише кажучи ще про Росію, скажу одну річ. В Росії сто сорок мільйонів, і четверта частина їхнього населення, тобто тридцять мільйонів, не виїхало з країни, а продовжують працювати на російську економіку. У нас, на жаль, четверта частина нашого населення не працює.
У них, до речі, три відсотки, так, да, три відсотки безробіття, вони, у них роз, повністю розігнана економіка. У нас тридцять.
Ну та, бо ви... Так. Дякую дуже і бажаю всього вам найкращого, пане Тарасе. Слухачам, нашим глядачам раджу залишатися із еф ем Галичина. До побачення, всього вам найкращого.